У Корчівці Красилівського району до участі в конкурсі на кращу сільську громаду почали готуватися ще з весни.
Ми впорядковували село, ми підбілювали, ми красили, ми будували, ми міняли вікна. І я думаю, що докрасилися, да, що нас почують <laughs> і побачать.
Старання корчівських людей побачили і почули в районі. Тамтешнє керівництво делегувало село представляти Красилівщину на обласному етапі конкурсу.
Мені подобається населення, яке хоче жити краще в послідуючому. Вони дбають про це, вони до цього йдуть самі особисто. Ви бачите чисті двори, вони хочуть відпочивати, ви бачите самодіяльність, яку вони мають в селі.
Хай солодким буде вам вино, бо здалеки стрілися доріг.
Співом і хлібом комісію з обласного центру зустрічає місцевий самодіяльний колектив, депутати обласної ради, представники профільних управлінь обласної державної адміністрації оглядають соціальні заклади. Жителі Корчівки на запитання про краще село відповідають безапеляційно.
Наше село найкраще в районі, найкраще в області. Воно для нас найкраще.
Гостям у Корчівці показують чисті вулиці, охайні хати, сільський клуб, магазин, ФАП і школу. У дитячому садку гамірно, там тепло і затишно. Обрати кращу сільську раду буде нелегко, прогнозують представники обласної комісії.
Враження було позитивне, але чогось особисто моя думка була така, щоб не побачити гіршу. І кожний раз, коли ми їздимо, ми бачимо все краще і краще. Звичайно, є недоліки, не можемо сказати, що досить все ідеально, але господарі на місці, вони стараються, працюють.
У 2007 році Подільська Корчівка була у призерах Хмельницького обласного конкурсу на кращу сільську раду. За друге місце сільській громаді презентували комп'ютер. Тепер в селі хочуть машину. До райцентру добиратись 45 кілометрів.
В цьому році ми виділили на конкурс, що кращим сільським радам буде закуплено 4 автомобіля. Я думаю, що це великий конкурс. А для чого це зроблено? Щоб все-таки сільські ради турбувалися про благоустрій населених пунктів і благоустрій територій.
Кращі сільські ради оберуть до 7 грудня дня місцевого самоврядування. Тоді ж і нагородять переможців. Юрій Курочка, Віктор Кривиць, Красилівського району для інформаційного випуску.